Вітаю, друзі! дев'яте листопада. Ось викопана малинка. Можливо, сьогодні почну пакувати. Це ось одна така балія, я не знаю, тут літр, мабуть, вісімдесят, може більше. Тут саджанців десь біля сімдесят-вісімдесят. Так, далі друга, третя. Йдемо далі. Вже листя осінь. Четверта, п'ята, шоста, сьома. Це два таких більших замовлення оптових. Почну пакувати. От, і ще вистачить на мілкі замовлення. Можливо, хтось ще захоче велику кількість, теж на одну-дві таких е- посилочки, замовлення. Ще буде саджанців і, мабуть, на тому все. Ось, коренева файна, я вже показував. Тут взагалі просто бомбезна. Дуже файна малинка. Це сорт, який буде рости на одному місці і файно плодоносити до двадцяти років. десять-п'ятнадцять взагалі без проблем, а там потрібно перевіряти в залежності від догляду і від, від ґрунтів. Ось це стар, старших, старіших сортів. Ягода смачна, солодка, соковита, не суха, як промсорти. От. Якщо е, дати дуже файний догляд, то врожай теж буде дуже хороший. Є певні агроприйоми до цього сорту, які підвищують, набагато підвищують врожайність нього. Але й сама, сама по собі на органіці теж файно росте і файно плодоносить. Е, якщо ширший ряд, то можна і не підв'язувати, але бажано шпалерку якусь елементарну робити. Тому хто ще не придбав малинку, думає, яку для сім'ї взяти, там, я знаю, в залежності яка сім'я, то десять, двадцять, тридцять кущиків і на середньостатистичну сім'ю цього вистачить. Ну, в залежності, хто як любить малинку, звісно. Ось, тому ось така ситуація. Малини багато накопали, робота нелегка, але воно того варте. Ось, коренева файна, навіть дуже файна. Як для малини, то дуже, дуже крупна коренева. Тому ось така ситуація, буду приступати до пакування. Можливо, теж зніму коротке відео чи фото пакунків. Ось, тому якось так, друзі. Хто ще не замовив, замовляйте, бо ну, в цьому році багато саджанців наробили, в слідуючому, можливо, буде менше на порядок. Подивимося. Тому якось так. Все, друзі, всім гарних врожаїв і миру. Почуємося.